Наш атомний нутриціолог. Ностальгій.
Доброго дня ще раз. Я не могла не поділитися із своїми результатами. В компанії Біепік я вже два роки і десять місяців. До того часу я більше десяти років була в компаніях з біологічно активними добавками. І колись, власне, результати по моєму здоров'ю зробили так, що, будучи економістом і головним бухгалтером, я стала нутриціологом. І це професійна діяльність. І при тому, що я людина БАДів, я дуже багато років пила біологічно активні добавки, але мала все рівно свої питання по здоров'ю. І коли я почала вживати капсулу клітинного харчування Елев вісім, я з перших днів відчула результати. Я відчула копчик, який в мене був травмований двадцять років назад. І коли я це відчула, я зразу сказала до Галинки, це моя наставник Галинка Шимко, я сказала: клас, вона дуже класно працює, давай будемо пробувати далі. І я почала вживати вечірнє. І я побачила свої загострення. І мене люди питають: Оксана, ти ж більше десяти років пила БАДи, і в тебе загострення. Я кажу, так, тому що дуже багато років були свої питання по здоров'ю. В двадцять три роки в мене був поставлений серйозний діагноз, це був вогнищевий туберкульоз. В той час я втратила, я була вагітна, я втратила дитинку, і тому цей довгий шлях до відновлення здоров'я був дуже довгий, більше двадцяти років. І тому колись, будучи головним бухгалтером-економістом по освіті, я стала нутриціологом. Я завжди кажу, хто такі нутриціологи, хто такі психологи? Та ті, що допомогли собі. І вони потім починають допомагати іншим. І це абсолютно мій шлях, тому що в сорок п'ять років я народила абсолютно здорову дівчинку, це було з БАДами вже, але були якісь питання по здоров'ю. Ви сьогодні ви вже цю дівчинку бачили, то можете порахувати, скільки мені років, бо дівчинці десять років того року. І результати моєї дитини. В неї були носові кровотечі три роки назад. І будучи з БАДами, я не могла справитися з, з тою ситуацією, тому що дитина пішла в перший клас, якраз тоді вже коронавірус почався, війна, і дитина могла сидіти на уроці, і в неї просто з носа текло. І мене постійно викликали в школу, а я ж знала, які БАДи давати, але це не спрацьовувало. І Елев вісім ми тоді почали на одній п'ятій, потім одна четверта, потім половинка, і Кароліна забула ті проблеми. Улюблений її продукт імунокод, вона п'є коктейлі, елеви вона п'є курсами. Результати моєї мами, мамці сімдесят шість років, завдяки мені вона більше п'ятнадцяти років пила БАДи, і вже три роки майже вона споживає клітинне харчування. Купа енергії. Мама до лікарів ходила останній раз, як мене народжувала, можете порахувати, коли це вона була.
Вона не ходить до лікарів, тиск в неї сто двадцять п'ять на вісімдесят, сімдесят шість років. Жодної таблетки вона не споживає. п'ятнадцять років назад я маму навчила пити воду. І зараз вона на денних, вечірніх і різних коктейлях. Що туди входить? Вона каже, доця все знає. Вона просто слухає мене і зранку це все собі споживає. Але от будучи на БАДах, мами були такі нарости на руках. Може, це були ліпоми, я навіть не знаю що, тому що ну, мою маму в аптеки і до лікарів це нереально було відправити. І коли вона почала пити Елев вісім, через чотири місяці ті нарости пропали. І через п'ять місяців в неї ще якась була теж як ліпома на хребті, і вона каже, доця, щось там прокусилось, якась водичка полилася, і тої пухлинки не стало. І в неї от біля хребта я це бачила, що там було. Я думаю, якби вона попала до лікарів, точно не треба було робити би пункцію, але того не стало. Результати мене дуже надихнули. І результати мої. Я не озвучувала їх, якраз це то, що мене дуже цікавило. У мене був поставлений діагноз фіброзно-кістозна мастопатія. Я як жила в Америці, я колись вдарилася пилососом в груди, і американці дуже, вони дивляться, ну, слідкують за, за мастопатією, за простатою, що в них є, в них в домах є спеціальні такі інструкції, як жінка і мужчина мають себе перевіряти. І коли це в мене сталося, моя бос мене дуже любила, я жила, ну, я працювала там нелегалом, і будучи економістом по освіті, головним бухгалтером, я працювала фізично. Я була найкращою прибиральницею в Америці. Амбіції свої далі продовжувалися, і тому, будучи з головного бухгалтера, я стала прибиральницею. Ну, я була найкращою. І от якраз от з пилососом така ситуація, і, і американці почали кожен рік дивитися, чи не, не відбувається якоїсь там онкології. Коли я прилетіла е, на Україну, кожен рік я повинна була проходити. І з часом у мене тих кіст і фіброаденома була поставлена, їх ставало все більше і більше. І так як я дитину народила в сорок п'ять років, це пізні роди вважаються, ну, вважаються, звичайно, я старородяща була мамочка, але дуже швидко я родила, я за чотири години родила, природні в мене були роди, і я ще робила презентацію по здоров'ю. Вони казали, боже, що то ви така худесенька, що ж ви таке їсте? Я кажу, я водичку п'ю, я БАДи їм, і дитина народилась три шістсот. Але фіброзна кістозна мастопатія стала ще більше прогресувати. І коли я прийшла в компанію BEPIC, почалася війна, у мене дуже сильні пішли загострення, тому що стрес, і перший місяць вже як я зробила У З Д, вони вже були настільки великі, що мені сказали, що треба робити пункцію. Ну, пункцію мені вже три роки до того робили, і треба викачувати було водичку.
Вже дуже давило, і ті вони дуже були розширені, що мене спина боліла від того, ну, від того діагнозу. І я собі поставила термін. І я відкривала цю тему, нагадую, Данилишина шість, кожного четверга, місто Львів, у нас презентації. Я спеціально зробила У З Д і прийшла. Два з половиною роки я вживала клітинне харчування. Коли я прийшла на У З Д провірити всі внутрішні органи і провірити стан фіброзно-кістозної мастопатії, фіброаденома і множинні кісти, середні, маленькі і великі, саме більше була тридцять два міліметри. Лікарка каже, це ваші діагнози? Я кажу, мої. А я так люблю, коли лікарі починають на це реагувати. Вона каже, дивно, фіброаденому я не знаходжу, тих маленьких середніх кіст немає, а та, що була тридцять два міліметри, вона стала тринадцять. А що ви таке вживаєте? Ну це нереально, каже, в традиційній медицині. Остапа понесло. Я кажу, гриби. І от я почала робити презентацію. Я зразу витягую візиточки, даю рекламки, і вона каже, я ваш клієнт і буду своїх клієнтів так само давати. Вона дивиться, У З Д нирок провіряє, підшлункова, печінка, все в ідеальному стані. А мені було п'ятдесят п'ять років, якраз через місяць. І ще в мене була проблема з суглобами, мене десь півроку боліли суглоби, я не знала, що це таке, я думаю, ну як Лужецька, три колагени п'єш, стільки всього п'єш, ну дивно було. І мені кажуть, давайте зробимо У З Д. І мені роблять У З Д, і це просто відбувся природній вивих. Щось я потягнула, я все думала, що там вже якась розруха суглобів. І коли я прийшла до лікаря, реабілітолога, йому сорок два роки, в нього зайва вага, високий цукор, в нього високий тиск. Він каже, пані Оксана, ви казали, що ви нутриціолог, а можна я ваші аналізи поза це повішу і буду показувати, які мають бути суглоби, яка рідина, які м'язи в п'ятдесят п'ять років. Я кажу, звичайно. А можна я стану вашим пацієнтом? Я кажу, звичайно. Каже, ви є приклад того, які мають бути кістки. Каже, вони вас на тридцять п'ять років. То, що у вас всередині, ваші м'язи, кістки, зразу видно, що ви чоботар з чобітьми. А от я медик, і в мене стільки того всього. Я кажу, тому що ви в традиційній медицині, а я в профілактичній. Запрошую до наших грибів. От такі результати. Тому починайте пити, хто не п'є, дивіться за своїми реакціями, результатами. І хочу сказати, що в мене загострення навіть через рік було, що я вже почала думати, як то гриби так спрацьовують, що мені стало гірше, власне, по моєму діагнозу. А потім воно пішло на зменшення і, і воно взагалі починає зникати. І зараз пройшло чотири місяці, я відчуваю, що тої тринадцять міліметрів там немає. І піду влітку так само зафіксувати і поділюся з вами обов'язково результатами. Дякую.